Всіх вітаю на Ржаві Скарби. Вибачаю, що так давно не було відео. Кожен раз, коли кажу, що відео буде, його не буває, тому що, ну, щоб ви розуміли, це вже зовсім новий гараж. Тому що з тим, ну, не вийшло. Це таке. Коли люди обіцяють, а виходить зовсім по-іншому, це не дуже добре. Ви бачите, закінчується. Тому відосу не було майже 2 тижні. Я трішки ще прихворів, тому трішки буду розмовляти в ніс. Вибачайте, я не п'яний, я не рум'яний, <laughs> я в принципі не п'ю. Ну, вибачайте, що можливо якось там буду іноді шморгати. То таке. Тому що продавати трішки треба. Дивіться, ключик на 36 повністю в працюючому стані. Ну, помастити в будь-якому випадку потрібно. Ось. Повністю розходиться. 125 гривень я за нього хочу. Потім, дивіться, шківи. Вони мені вже набридли тут лежати. Давайте отак, за всі 200 гривень і вони будуть ваші. По розмірам там напишіть, я вам скину, в якому відосі подивитися. Дивіться, є такий ключик 55. Давайте навіть світло вимкну. 55 на 50. Він новий. Дивіться, там людина питала мене, до речі, про 60-ку. Ну, в принципі, тут трішки підрізати. Тут підрізати, тут от по найтоншому. Навіть якщо навіть там брати. Тут буде, ну, майже 10, ні, не 10, 8 мм. А 8 мм там навіть по 2,5 ви спиляєте. Там, я думаю, жорсткості достатньо буде. Ну, а що там, кому на саморобки, 100 гривень також він просто, розумієте, розмір не дуже сильно потрібний. Потім є ось такий комплект. Дивіться, отак, 3 ключа, 50 гривень. Тут 2 75 85, два однакові. І один невідомий. Ну, щось на 34, там щось таке. І один якийсь. І один трішки менше, тобто там 50. 50 з чимось. Так, 100 гривень. Давайте отакий буде конус перехідний. Стан непоганий. Почухати буде працювати. Всередині також. Це пиль. Пилюка. Ну, ось там, бачите, ви не бачите. Ну, коротше, вона витирається. 100 гривень це у нас четвертий на другий. Точніше, з другого на четвертий. Потім є ось такий метчикотримач. Він грязненький, але квадрати в ньому нормальні. Він, до речі, ні, він не розбирається, на жаль. Кому там взагалі за доставку, я вже безкоштовно вийшов вообще Укрпошту. До речі, відправляю Укрпошту. Дивіться, один квадрат в нас. Так, це у нас виходить 8. Чи не 8? 7, вибачаюсь, 7. Другий виходить в нас 6.
І третій виходить 8 якраз. За нього я не знаю, що воно відказати, такі під самі ходові мітчики, там десятка, вісімка. Шістка, напевно, сюди вже не піде, хоча, дивлячись, який. Дивіться, за нього 100 гривень, він буде ваш. Є ось таких два зубила. Ось такий в них стан. Цікавий. Дивіться, по ціні за два зубила 50 гривень. Потім є ось такий наборчик невеличкий. Тут все, що тільки може бути. Розгортка чернова, фреза, там ось мітчик, не мітчик, що це? Що пишуть? Пишуть номер 10 щось. Ну, розгорточка. Розгортка на 12, здається. Розгортка ось така конусна. Дивіться, отак за все 50 гривень і воно буде ваше. Потім є ось такий перехід з 20 державку на 12. Ну, ви розумієте, як це працює. Просто сюди вставляється різець, і сюди сервіс це тримач. І у вас може бути 12 різець тут. Дивіться, ні, не 12. Тут, здається, десятка навіть. Так, дивіться, так, десятка. За нього 100 гривень і він буде ваш. Ну, ви розумієте, в принципі, стан його непоганий, не побитий. Схоже, що навіть щось там є, працював, але не дуже сильно багато. Дивіться. Я ось такий топорець знайшов там нещодавно. Невеличкий по розмірам, давайте, що вам так скажу. Плюс-мінус. 90. 90 на 50. Ну, майже там 48. Я на ньому нічого, ніякої тріщини не знайшов. Передивлявся. Ось це ось. Що мені здається, що це тріщина, це не тріщина, це просто так воно якось чи лежало. Ну, я не бачу, щоб тут прям тріщини були. О, ну, відтерлося. Я не знаю, що за нього, топори я давно не продавав, ну я не знаю, гривень на 125 він мені схожий. Такий красивий топорець. Ну, перескопаний трішки, ну, але не битий, не варений. В принципі, ще працювати буде. Дивіться, набор ось такий є шарнірно-гупсовий. Пасатижі, кусачки. Ось такі плоскогубці, ось такі тонкогубці. Все працює. Ну там щось ось ці там розробити. Трішки ось ці там також розробити, ці нормальні. Пасатижі, точніше, нормальні. За них давайте 100 гривень за всі. Потім ключики. 22, 24. 22, 24. 22, 24. 22, 19. 14. В такому непоганому стані. Потім 17, 19 накидний. Такий накидний на щось на 17 схоже. В комплекті вже буде, тому що нікому він сильно не потрібен. 10, 12.
І 19,22. Дивіться, за цей все набір. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Щось я неправильно. 7 нарахував трішки. Так, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так, у нас виходить. Ну, хоча б гривень, давайте за них за всі ось так 125. Невеличкий навіть торг там буде. То таке. Так, по шківам сказав. Гараж трішки, ви бачите, все змінилося. Трішки хворію, тому там по зйомкам поки не зможу поїздити. Кого там щось є, викуп, не викуп, пишіть на Viber, присилайте, будемо пробувати продавати. До речі, там от людина одна писала, скидувала. Я, напевно, там на днях викладу від нього відео. Подивитись, що у нього там є. У нього там і по автотематиці багато чого цікавого. Диски є там на Жигуля 4х100, там, здається, розболтовка. Ну, те, що там якраз потрібно. Подивитись тому, кому на причіп, кому там на що ще, комусь на якісь саморобки може. Ну, подивитись, що там може зацікавить, домовимось. Людина також, здається, там з Одеської області, наскільки я пам'ятаю. По відправці заплатили, поїхало, або там, якщо, ну, постійні клієнти, знають, хто вони постійні клієнти, в принципі, з цим питань вже нема. Відправка Нова пошта, Укрпошта без проблем. Єдине, що Укрпошта трішки довше, тому що там, ну, вона просто довше і до неї довше їхати. Все. В принципі, так то все я показав. Вайбер вказаний, Телеграм на цьому номері, на нього можна телефонувати. Всім гарного вечора, до побачення.